Всім привіт. Трошки раніше сьогодні приїхав з роботи. Зараз десь пів шостого. Підігнав. Підігнав. Вітер північно-західний. Там воно четвірочка ще вгорі є. Вон четвірочка вгорі. Да, ви правильно вгадали. Зараз холодно, сніг трошки під сонцем зійшов. Холодно, значить, хижак. Ви знаєте, хижак може прийти. <clears throat> <clears throat> Значить, мене що зацікавило. Червоного голубка я трошки розігнав, ви знаєте? Розігнав червоного голубка. Зараз покажу. Ось, ну не червоний, ну рижий назвемо. Тому що там червоні будуть зразу бастувати. Для мене він червоним відтінком, рижі, червоні однакові. Карий сплошний, кажу карий сплошний, щось я став заговорюватися. Кремак сплошний почав трошечки вже довше затримуватися в небі. Так. А це біля нього. Зараз покажу. А біля нього, да, це Житомирщини світлий. Світлий, так. І там вгорі вже не четвірка, ті трошки піднялися. Треба всіх порахувати, щоб тоді я не розгадував ребуси. 3, 6, 8 вгорі. Вгорі 8. А, 9 навіть, да? Дев'яточка. 1, 2. Дев'яточка там вгорі. Так. Вгорі дев'яточка. Ну, а ці сіли вже, да? Так. Що вгорі? Вгорі дев'ятка. Вгорі дев'ятка. Вгорі дев'ятка. Я зараз виключу камеру. Там он є. Там. І трошки все пара знову трошки щось відійшла в сторону. Ну, це від, я вам скажу, нетренованості. Вони. А що це за світло, я не знаю, ви знаєте? Я щось це світло не знаю.
Я це світло не знаю. <clears throat> Я їх у небі ще не розрізняю. Так, оці світлі, вони всі, мені вони так у небі високо однакові, я їх не дуже розрізняю. Хто це такий, я не знаю. Ну це не моє точно. Так. Ну, кримак сплошний. Ну і там має бути сімівка вгорі, да? Так, поки тихо. Ну, поки це я розкажу, ну хвилин 10. Поки їх там ото підігнав, поки камеру пішов взяв, поки прийшов, поки сів, поки дивлюся. Вже хвилин 5, мабуть, дивлюся, так думаю. Ну, 10 хвилин це точно. Вони вже в небі. Поки тихо. Знаєте, поки тихо. І рижий там, от мене він, ви знаєте, приємно дивує. Зараз я знайду його. Рижий там. Де ж він там рижий є? Десь там той рижий. Оце він, так? Да? Ага, по-моєму, це він. Це Віктор Васильович. Це ваш подарунок, дивіться. Бачили? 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 Я сам такий приємно здивований, я вам скажу відверто. Приємно здивований. Ось оце опудало літає, дивіться, бачили? Взагалі я її ніколи не гнав, я ніколи її не підкидав. Ну він у мене так буває, зривається сам просто. Я голубів коли підганяв, полетів з ними туди вверх. Бачите, він ще такий отрьопаний, у нього там мені хвоста, крили порвані. Ну, я генетику його знаю, через те я його, скажімо так, ціную, да, я його ціную. Цю голуба. Я генетику знаю. Він зараз у мене синьою сплошною. Побачу їхніх дітей, там буде видно. Так. Поки тут, поки все нормально. Ті сімерка там. А ці все внизу ось. Ці нижче. Ну, ці думають сідати. А ці думають сідати. Ці думають сідати. Так, все. Зроблю паузу. Поки нічого. Змін немає. Ну й добре. Ну й добре, поки нічого не прилітало. Дракони сплять. Пізніше включусь. Так, сіла двійка, кремак сів світлячком. Залишилась сімівка, я бачу, опускається, опускається. Ну, і певно, що, мабуть, оце з нижніх опускається це. Опускається це рижий. Рижий опускається. А рядом з них Рядом з ним. По-моєму, кара, да. Там є така кара. Почекайте, хай опуститься, бо я щось не можу розшифрувати. Для мене це якийсь загадочний цей голуб. Я цього голуба не зганяв, не підкидав я його. Так, добре, нехай трохи опуститься. Так, і вгорі воно залишилась п'ятірочка. Якому горі? Якій горі? Якій не горі. Ті, що воно, скажімо так, спортсмени. Так що все поки що. Все поки що. Ось я зустрічаю рижого. Ой, що це таке? Якби не навів шороху. Цапля. Тихо, тихо, тихо. Тихо, спокійно, спокійно. Так, да, це голубочка, я вже пізнав. Це голубочка. Ото рябохвосто, що я його дочекався на днях. Оце він прилетів з снігових таких польотів. Оце голубочка. Гляньте, бачите, в неї, <clears throat> да, в неї, по-моєму, ліве крило там без махових чи що, воно підкашує трошечки. І хвіст дряхлий. Ну, ця голубочка дуже хороша, льотна. Да, в неї пошкоджене ліве крило. Рижий, куди ти пішов? Йолки-палки, бачили, яка в мене вже проблема появляється? Дивіться, і туди сів, бачите? Оце ж вони оці голуби, яких я зараз признаюся вам, ті, що я їх зганював, вони літати не хотіли, вони в мене на дерево ховалися. Я це допустив помилку. І тепер у мене, бачите, два-три голуби туди тікає. Та навіть не тікає, а сідає туди на дерево. Ну нічого, я відучу. Я відучу. Так, що в мене горі залишилося? Залишився в мене там фартовий, карий рябохвостий, кремак півхвоста, ще один карий рябохвостий. Ось це він. А це хто? А, і синя. І синя. Дуже рідко беру в руки цю синю, жалію. Це вона летюча, молода того року, але це дочка синьорябого. Безпосередньо дочка синьорябого в тому році. Через це я жалію цю голубочку. Ну, все-таки це носій кровинок, носій кровинок оцих. По тому голубу я жалію їх, так. Ну, поки що все. Хай сядуть. А вже перед самим дахом я їх вже включу камеру. Поки нема ніяких змін. Поки все нормально. Так, 25 по дереву. Буде нормально, коли вже вони сядуть. 25 по дереву. Мовчу. Мовчу. Так, двійка сіла. Двійка сіла.
Знаєте, о, а, дикар сидів, я думаю, що там? А ну марш сюди! Киша! Дикар сидів, це ззаді, я вам скажу, що це, кстати, небезпечна штука. А ну киша! Ох ти стерво, така. В чому проблема? Зігнати я не зможу зараз. Якщо я зараз візьму пугало якесь, то голуби підірвуть. А ну пішов сюди. Так, трійка ще залишилася. Трійка ще залишилася. Вона ні туди, ні сюди. Ну це ті, що спортсмени. Півхвостарі або хвост і фортовий. Це спортсмени залишилися. Залишилися спортсмени. Я завжди от в таких ситуаціях, коли вони висять отако метрів 50, метрів 100 над хатою, сідають, то я завжди зганював молодих. Ну, знаєте, така ж методика є, коли вже літуни сідають, то ми зганюємо молодих, щоб молоді підскочили, і потім з ними сіли. Тобто така метод тренування. Але зараз, ви знаєте, небезпечно це робити. Вон молодих там сидить багато, зараз це небезпечно робити, тому що жену вітер і ці трошки, скажімо, такі дурники, м'яко сказано, можуть підірвати, і я їх потім буду бігати, шукати по селу. Вони зараз же ж підірвуть, у них голова закрутиться, і вони полетять. Вверх першу, а потім подивляться, що це таке під ногами, і почнуть вони мандражити, в них починається плавання. Вперед, назад. Ну, молоді завжди є такі, знаєте, такі ще недосвідчені. Так, сідайте вже, давайте. Так, треба давати годівлю. Зараз я поставлю їм. Зараз поставлю. Оце похолодало, і вони трошки починають відчувати, що голод їх прижимає. Вон сідають вже ці вже. Насипав їм вже, сідають. Оце пара в мене зараз якраз лідерів на цей час. На кожний час, коли є період гону, виділяються то ті чи інші голубки. Це якраз ці два лідери, які мене радують. Вони є зараз самими такими провідними літунами. Так, і це привчаю їх молодих ось до цього лючка. Тому що вони, як правило, вискакують у цей лючок. І ви знаєте, я прямо здивований, і багато хто хоче таки заскочити в цей же лючок. Оцей. Я відкриваю, і вони туди заходять, а сюди бояться. Так я зараз хочу, щоб молоді сюди позаскакували саме в цей лючок.
Трошки бояться. Бояться мене голуби, я вам скажу. Навіть голодний побаю. Ні, не так. Опасаються трошки. Знаєте, думають, хазяїн нормальний, зараз знову в руку візьме. Ось, кремак пів хвоста. Ай, молодчина який. Он білий прилетів, порваний той. Залиняний, порваний, ну, не слідкує він за собою, такий неаккуратний. Оце молоденьке зараз ось. Оце молоденьке, ось бачите, все підхлопуть. О, зараз вони мають. Ось. Так, давай, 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 давай. Бачите? От воно бачить і все туди підійде, а скочити боїться. Ну давай, давай, будеш голодним. Давай, давай, будеш голодним. Дивіться. Так, ну підійшло ж вже до. Ти ж бачиш, вже лючок бачиш, відкрите же, ну. Ще загляне туди. Ну давай, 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 дивіться. Давайте покажу, дивіться. А ну. О, ні, залетіло. Друге. Оце така молодь. Оце хто трохи має в голові якусь тяму, то буде ситий. А хто ні, то буде голодний. Нічого, голод научить їх. Так, їх там 15 штук, я вам скажу. Ось молоденьке таке дуже гарненьке буде. Таке я бачу, вже в нього конституція льотного голубка. Спортсменчик такий. Так, все добре, не буду вас затримувати. Так, голубки зараз повечеряють. І на цьому день закінчений. Голубиний день на цьому закінчений. Все, я сьогодні добре, що трошки раніше зумів з роботи приїхати, хоч трошки вони мене порадували, трошки потрясли крилишками наді мною. Так, все. Всім пока. Всім миру.